Алекс Моб. Мабуть, багато хто чув про цей мод, особисто я дізнався про нього років чотири тому, і я був в шоці, коли побачив мод, в якому дофіга мобів. І після цього я постійно почав його встановлювати на всі свої зборки. І ось недавно я згадав про нього, і мені стало дуже цікаво, що за багато років зробив розробник. Тому я надіюсь, вам буде теж цікаво, і я вирішив зробити для вас таке маленьке відео, як перша частина. В цьому відео, звісно, не будуть всі моби з цього моду, тому що це треба не одна година, щоб їх всіх розібрати, подивитися, обсудити. Я надіюсь, ви підтримаєте лайком та підпискою мої такі експерименти, тож уже перейдемо до самої гри. І ось ми вже в грі, і зараз почнемо з самого першого, що ви побачите в цьому моді, як тільки зайдете в світ. Це у нас книжка, яку дають, коли ви заходите в світ перший раз. Її також можна скрафтити, рецепти будуть тут. Це просто у нас довідник про тварин. Тут записані всі тварини, ось про них все розписано. Можна почитати, якщо вам цікаво, але я це вам і так все коротше розповім. Далі у нас іде перший моб, про якого ми сьогодні поговоримо, і це буде гризлі. Ведмідь, ось так він виглядає, тут текстури просто бомбічні, все супер. Ось, коли ми будемо десь далеко, то він на нас, в принципі, не буде нападати. Але якщо ми підійдемо, особливо він може спавнитись або сам, або з дітьми своїми, ось так вони виглядають. Якщо ми підійдемо, то він почне агресувати, типу захищати своє потомство. Також ведмеді можуть красти мед у бджіл і його їсти. При смерті з ведмедів випадає їхнє хутро. Зараз ви можете побачити, що робиться з ведмежого хутра. Про це трошки пізніше, як це використовувати. Але саме цікаве, це його можна приборкати. Що нам для цього потрібно? Нам для цього потрібні соти медові та лосось. Ми беремо просто як панді, кидаємо йому, і він ось так починає їсти точно як панда. Анімація один в один. В нього з'являється ось так. Змінюється текстура, забруднився медом. Потім ми йому кидаємо лосось. І він має його підняти, ось так само, як панда їсть. І після цього з якимось шансом він має приборкатись. Ось, пішли сердечки. Тепер він наш, наша тварина, так скажемо, наш друг. Перше, що ми можемо, це зажати Shift та тиснути правою клавішею, і він сяде ось так. Так само встає. Але саме цікаве, ми просто без шифта нажимаємо правою клавішею, і ми можемо на ньому їздити. Ось так. Ось і все. Це всі функції першого мобу. Перейдемо до другого.
Так, ну наступний моб у нас Таязур-подорожник. Ось така пташечка, бистро він бігає, з'являється в біомах пустині, розмножується опаришами. З нього при смерті випадає або звичайне перо, або його ж перо. З цього пера робляться ботинки, чоботи, і вони дають нам швидкість по піску. Тобто, коли ми бігаємо по піску, ми будемо швидше. Ну і зараз ви бачите перед собою крафт цих чобот, а ось так ми будемо пересуватися доволі швидко, і по пустелі буде дуже приємно. Ну і наступний моб, який у нас іде, це газелі. Вони будуть спавнитись в саванні ось такими стадами великими. І вони типу як стая, тому якщо ви вдарите одного, розбіжаться зразу всі. Ось так. Дуже швидко, догнати буде важко. З них випадає ріг газелі та сира бана... баранина. Бананіна. Так, з рогу робиться зілля швидкості і розмножуються вони або цвітом акації, або пшеницею. Ось так. Ну і наступний моб, який у нас іде, це крокодил. Він ось такий великий, після смерті з нього падає шкіра крокодила та яйця його. Яйця вони як черепаші, так само якщо пригати, вони будуть ламатися, так само ставляться і рано чи пізно вилупляться. Крокодила можна приручити, якщо бути біля яєць, коли він вилупиться, він приручиться і буде маленьким. Також з щитків можна зробити ось такий нагрудник, він буде давати нам швидкість під водою. Ось наскільки ми швидше плаваємо. Також їх можна розмножувати гнилою плоттю. Ось один відклав яйце і воно має вилупитись. Ну а наступний моб — це у нас звичайна муха. Вони будуть просто ось так літати по світу, з них будуть випадати опариші, а з опаришів можна буде зробити личинку багряного комара. Також, як би це дивно не звучало, мух можна розмножувати гнилою плоттю. Також мухи будуть атакувати нечисть, а їх будуть атакувати пауки.
І ще один моб — це у нас гримуча змія. Вони будуть з'являтися в біомах пустині, розмножуються любим м'ясом. Ось так. З них буде випадати хвост гримучої змії, і з нього можна буде зробити маракаси та зілля. Касатки, їх не можна ні приручити, нічого з них не випадає, але якщо ви будете плавати поруч, то вам дадуть міць касатки. Ну а на цьому перша частина закінчується. Надіюсь, вам дуже сподобалось.
А може, й не дуже. Ну, надіюсь, хоч якось.
І звісно, мені буде дуже приємно, якщо ви поставите, поставите під цим відео лайк та підпишетесь на мій початковий канал.
Підставити?
Починаючи. Якось так. Всім дякую за перегляд. До зустрічі.